Привіт.
Привіт.
Ми друг друга знаємо. Ми зустрілися на мийці у нашого друга.
Угу.
І ти приїхав з собачкою, а я приїхав мить машину. І так сталося, що ми познайомилися.
Ну да.
І ти мені там розпитував, що краще. Я говорю, слухай, краще звернутися до школи. Скажи, на той момент, коли от ти приїхав тоді на мойку, ну, понятно, що собачка, ти собі там щось уже напридумував, і як це буде. От, знаєш, важко людям іноді, типу, почати. Вони не знають, як це, це ж нове щось, це треба починати, і, блін.
Ну,
От іноді є боязнь у людей, страх до того, що вони хочуть цим ну, починати займатися, а потім, знаєш, так самі себе повинні що говорити, щоб приїхати на навчання. Як у тебе це було? От, ну, там є собака, ти впевнено, чи... От прям чесно скажи, впевнено чи не впевнено, там думав, там, ще відкладав. От прям все як є, тому що будуть дивитися такі самі власники, вони так, блін, так це ж я, типу, отак от.
по-перше, е, опит уже був, е, досвід, да, в володінні собаками, і це, якби, ну, так скажем, моя друга вже собака, але е, куплена особисто мною.
Досвід уже буде.
Тобто перша була, ну, там, батьків, скажімо так, а це вже повноцінна моя собака, за яку я несу відповідальність, повністю гуляю з нею, кормлю, ну, і, ну, да, тобто дитина як опит, досвід перший.
Дитина. Угу. Досвід, так.
От. Тому е, відкладувати я це все не хотів, тому що розумів, що собака дуже здорова буде потім в майбутньому. Е, і не хотів е, сталкуватися з агресією до інших людей, до собак, до дітей в особливості і так далі. Тому я вирішив, ну, одразу записатися сюди.
А ти зразу, да, там набрав Світлану, там ви домовились, да?
Е, да, я набрав Світлану, ми домовились, але тоді в нас були деякі нюанси з прививками. Їх, да, да, їх там затягували і так далі.
Коротше, моменти свої, да, там моменти були.
Але потім, коли вже всі ці організаційні моменти я вирішив, да, я приїхав, ми записалися, все зробили замір знань.
Вирішили, то на навчання.
Він там десь щось, я його якось намагався навчити, там лапу банально, леж...
Ну да, саме просте таке, саме елементарне.
сидіти, лежати, ну, те, що я міг і знав, як це можна навчити, тому що, як ми тоді з вами спілкувалися, ви сказали, що головне його навчити правильно це все робити, щоб потім не було такого, що, да, з переучуванням.
Так. З переученням проблем.
Тобто, щоб я там правильно йому давав одразу сидіти, лежати, там лапу до мене і так далі.
А як, а важко було, дивись, як приходиш, я пам'ятаю, що от постійно щось не виходило. Ми там в деталі не будемо, типа, от е, декотрі, знаєш, кажуть, ну там важко, знаєш, вони з дистанції сходять, розуміють, що важко, і такі, та все, коротше, це не моє, знаєш, хай мучається. Та є такі люди просто.
Ні, ну,
І коли ти прийшов, не все ж було гладко, ну чесно, не все.
ні, ну звісно, ні.
Щось не виходить, щось, і це такий процес, то не так, сьо не так. І працюємо, працюємо, і коли вже покращення було, от реально там, от якщо от, е, я бачу щас, як працює собака, це точно інша собака, і ти інший, ти змінився, і собака змінилась, от реально.
Ну да.
У нього зараз більше драйву, він був сонний, він там щось не їв, він, ну коротше, була якась балована дитина розбалована.
Ну да, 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 да.
Це ти її розбалував чи ні?
Ні, батьки.
Батьки. Все, батьки винов... винні батьки у всьому. Ну ти згоден, що то, яка прийшла собака, я бачив, я говорю, це капець, треба працювати і працювати.
Ні, ну звісно, звісно, звісно.
А зараз це інша собака.
Да, було дуже тяжко в тому плані, що от коли щось не виходило, його потрібно було постійно, постійно, постійно це все повторювати. Ну, це як монотонна така робота, яку ти робиш е, і кожен день одне й те саме, і воно набридає.
Кожен день.
Але потім, коли я почав з ним вже якби потепліло, е, я почав з ним більше ходити по вулиці, більше займатися, ну, як поза, скажімо так, е, межами школи, то почало все набагато-набагато краще виходити, і зараз дійсно результат.
Школою. Він отримав адаптацію і на вулиці, і в школі.
Да, да, да.
Тобто ти мог уже навички свої на вулиці пробувати, не тільки в школі, бо для нього це теж іноді не завжди цікаво було навчатися, я так думаю.
Да, да. Ну, да.
Але зараз для нього цікаво навчатися.
Набагато цікавіше, плюс е- соціалізацію групу ходимо. Ну,
Коротше, ти у, у всі, у всі зразу заліз, у всі аспекти, які можна.
ну, ну да, що робити?
Да, красавчик.
Потрібно одразу все, і за- ну, все і зразу.
Як зараз можеш описати результат? Я розумію, що ти далі продовжуєш навчатися. Ти там начальний курс вже пройшов собачку, да?
Ну, от, на завершальному етапі.
Плюс-мінус, да, да, на завершальному етапі. Скажи, от, що можеш порадити тим власникам, які взяли собі собаку і думають, навчаться, не навчаться. Ой, у мене там собака підходить, не підходить, така порода, не така порода. От від себе, да, от ти розумієш, ти бачиш собака, коли вона не вихована на вулиці, да, йде. Що тобі хочеться власнику сказати?
Навіщо він купив собаку?
Прикинь?
Ну, тобто, ну, це банально. Тобто, я коли купляв собі собаку, то я одразу вирішив, що потрібно її навчити там банально, е, щоб вона нормально е, себе вела в соціумі, виконувала чітко команди. І, в принципі, я її брав для себе, тобто десь з нею вийти погуляти, десь вдома пограти, ну, тобто такого плану. Е, Що я людям побажаю? Ну, в своїй голові розібратися, що вони хочуть від цієї собаки.
Від цієї собаки.
Да, і, і в цілкому від себе, і, ну, і головне не лінуватись, бо це, ну, як з дитиною, дійсно тяжко. Просто що дитина може ще сказати, а собака вже не скаже.
Куча, куча, куча. І важливо, знаєш, що ще? Я розумію, що є вибір отакий печальний, знаєш, є люди, які живуть біля нього там два-три кінолога, якісь там таких, знаєш, які там просто називаються кінологами. Якщо вони знаходять у себе біля дому, бувають, ну, до нас приїжджають люди, там вже змінили там двох-трьох кінологів, тому що, знаєш, хочеться біля дому, щоб не витрачати час.
Угу.
І вони такі, ой, ну я біля дому, о, тут ще там дешевше на сто гривень. Ну, я говорю образно. Люди, які вже спробували там, ну, в нас, коли в школу приїдуть і вони пробують щось інше, то вони розуміють потім, блін, ну от я фідбек як від людей беру, вони потім розуміють, да, там, стоя чи не стоя там їхати. Ну, до нас в школу, я думаю, що в тебе ж теж були пропозиції, да?
Були, і е, якби нам Казали, давайте до нас, що тут все погано, що тут, да, що тут катують, вбивають.
В інше. Тут все погано, так. Да. А чо, а чо в нас, а чо в нас залишився?
Не знаю, ну бо, бо не все так погано, як казали. От. Ну і, блін, ну що сказати. Потрібно вибирати найкраще, тому що і результат потім буде дійсно такий самий. Якщо там вибрати, скажімо так, десь там в лісі, в лісі будемо вигулювати, займатися, ну це не то, мені здається.
Поблизу, поблизу, да. Не завжди можна погоду підібрати, в грязюці не хочеться лазити собаку.
Да, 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 банально.
Ну, навіть саме елементарно, знаєш, буває, коли, да, коли я там тренував собачку на вулицях, я казав, да собака повинна в різних умовах слухатися, я з цим згоден.
Прийти потім помить.
Але це не значить, що треба мучитися собі і собаці, в грязюці займатися, можна в комфортніших умовах позайматися, грязюку вони і так собі знайдуть.
Да, да.
Ну, коли потрібно буде, там ти відпрацюєш все. Але це значить, що треба вдягати резинові чоботи, мучити собаку і займатися.
Ну да.
Там хочеться вже якісь умови, ми ж не йдемо хардкор, не устраюємо, там з камнями, не тягаємо ті камні, коротше, під дождем.
Ну, звісно.
Ідемо в спортзал, займаємося, да і все. Я тобі дуже вдячний за зворотній зв'язок. Я думаю, ще не один курс пройдеш в нашій школі.
Та, звісно.
Скажи, яка в тебе собачка порода, ми так і не сказали.
Кане Корсо.
Да, тебе як звати? Давай про себе і про собачку коротко.
Влад. Мене звати Влад, е, двадцять один рік, вирішив е, купити собаку близько там, півроку тому, ну і довго вагався, звісно, з придбанням. І все ж таки вирішив, купив е, породу Кане Корсо, зараз йому вже майже вісім місяців, ну,
А скільки ти її вже навчаєш у нас? Приблизно по часу?
десь місяці два.
Місяці два, і вже результат реально класний.
Да, да.
Я тобі вдячний за зворотній зв'язок. Дуже круто.
Та я вам вдячний. <laughs>
<laughs> Все, ти, я тебе вітаю, ти в нашій сім'ї вже. Ну ти поняв, тебе додали в закритий клуб, то ти в нашій сім'ї.
Ну да, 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 да.
Все, в всіх заходах прийдеться приймати участь вже, куди ти дінешся. Буде, будемо тусуватися поруч.
Намагаємося.
Все, дякуємо, друзі, вам за увагу. Це ще одна історія власника собачки, який звернувся до нас у школу, і його собачка теж буде вихована і слухняна. Дякуємо за увагу. Пишіть там коментарі, як вам, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо не підписані, і діліться цим відео з вашими друзями, знайомими, рідними, з усіма. Діліться, а ми будемо вам за це вдячні, а іншим буде корисно подивитися про це. До побачення.